У Лісабоні з'явився величезний плакат «Вендесе Лішбоа» – «Продається Лісабон». Його створив відомий португальський художник-активіст Бордало Другий, який працює з інсталяціями, що підіймають глобальні теми – екологію, надспоживання і житлову кризу. На банері іронічно написано: «Чудова можливість, місто з історичним характером, з чудовим сонячним освітленням упродовж року й оновлене деталями розкоші, розташоване у преміум-зоні Іберійського півострову, з чудовим видом на річку Тежу та з легким доступом до кафе та люксових магазинів. Мрія для тих, хто навіть не може мріяти жити тут». Центральним елементом інсталяції став номер телефону програми «Абітар» муніципальної ініціативи Лісабона, яка повинна допомагати з доступним житлом. Через цей плакат художник підкреслює, що навіть програми, покликані допомагати, виглядають безсилими, коли місто здається виставленим на продаж. У червні двадцять п'ятого року ціни на нерухомість зросли майже на вісімнадцять відсотків порівняно з червнем дві тисячі двадцять четвертого року. Це найвищий ріст за останні три роки. Таке стрімке зростання демонструє, що житло стає все менш доступним для більшості населення. А як ви гадаєте, чи можуть такі мистецькі акції змусити владу реально діяти для доступного житла?
Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Ate ja.